Це, можливо, ви хочете м, зацитувати нещодавно ролик Фейсбука «Зоопатруль», коли громадянин казав, казав, тільки він про це казав, що йому шість днів не дозволяли передати ключі, їздили, відповідно, волонтери, забирали ті ключі з Десни. Це ви про цей випадок?
Е, Ну, як, як один із прикладів.
І з досвіду свого е, підпорядкованого районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки я хочу сказати, мені такі випадки невідомі. Ні щодо неможливості громадян поспілкуватися із родичами, ні щодо вирішення якихось побутових питань, ні щодо передачі ключів. Мені дійсно нещодавно, е, скажімо так, потрапився відео, потрапилось, де громадянин каже про те, що він потрапив в Т Ц К і в нього шість днів е, був е, один котик. Мені більше про це нічого не відомо, ми такої в діяльності не допускаємо. Єдине, що я хочу сказати, на вирішення побутових питань дійсно громадянину відводиться час. Знову ж таки, у нас законодавством визначено, але це для громадян, які прибули особисто, що в разі, якщо вони підлягають мобілізації, термін їх явки і майбутньої мобілізації визначається двома місяцями. Для громадян, які були доставлені порушниками, такої норми привілеї нема. Але що були випадки, коли е, утримують фізично, позбавляють можливості поспілкуватися, е, знову ж таки, навчальний центр або розподільчий пункт – це не місце позбавлення волі, туди нормальний допуск.